Пацієнтка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, тридцять першого січня цього року в супроводі родичів була доставлена в місто Рівне в реабілітаційний центр «Абіліс» для проходження курсу фізичної реабілітації, ну і відповідно паралельного лікування в лікаря-невролога, лікаря реабілітаційної медицини після перенесеного геморагічного інсульту.
Набирайте, набирайте. Набирайте, підносьте. Підносьте до ротика.
Що кинулось зразу на перший погляд?
Давай, давайте, давайте правою, правою підносимо.
Це переважання так званої загальномозкової симптоматики.
Ну,
Підвищення тонусу згиначів кінцівок, така поза ембріона, це такий розгублений погляд, якийсь як через скло, відповідно, дуже такі односкладні, подовжені в часі відповіді і взагалі знижений рівень свідомості, при тому, що як такого вогнищевого якогось дефіциту і не було виявлено, а от тільки такі загальні мозкові симптоми і загальне підвищення тонусу аж до обмеженої амплітуди пасивних рухів в суглобах, в ліктьових, плечових, в колінних і так далі.
підносимо, підносимо.
І відповідно порушення функції тазових органів, пацієнтка знесилена, зневоднена, з зниженням ваги тіла, з супутніми вже ускладненнями, циститом катетеризаційним, відповідно, застійними явищами в легенями і пролежнях на сід-, і пролежнями на сідницях. Було відомо, що одинадцятого грудня двадцять другого року пацієнтка перенесла геморагічний інсульт по типу субарахноїдального крововиливу. Було проведено ангіографію нейрохірургами, от, і відповідно виявлено, що причиною цього крововиливу стала величезна така от аневризма основної артерії, яка відповідно розірвалася і наробила такої біди. дев'ятнадцятого грудня провели емболізацію цієї аневризми, тобто основну причину вже було усунуто. Чого знову ж наполягав на тому, щоб дістали знімки, бо було запідозрено гідроцефалію, яка розвивалась внаслідок перенесеного субарахноїдального крововиливу. І знову ж, бачивши таких пацієнтів колись хоча б один раз, як це виглядає, і особливо якщо їм провести вдале оперативне лікування цієї гідроцефалії, ти вже такого хворого ніколи не забудеш. Оце знову ж був той такий випадок. другого лютого провели ми повторну комп'ютерну томограму, і знову ж цей пазл склався, бо на комп'ютерній томограмі було явне збільшення порожнистих структур головного мозку, так званих шлуночків, а це свідчило про те, що порушений відток спинномозкової рідини по так званим дренажним отворам головного мозку. Знову ж, чому це сталося? Більш за все внаслідок потрапляння крові під час крововиливу в так званий субарахноїдальний простір, де і циркулює ця спинномозкова рідина. Вона в нормі має відтікати, утворившись в шлуночках головного мозку, відтікати в спинномозковий канал, де і має всмоктуватись. В даному випадку цей процес порушився, і вже оці е, наслідки, оці явища загальномозкового дефіциту, підвищення тонусу, е, Сопорозний такий стан пацієнтки, знижений рівень свідомості і відсутність зовсім ефекту від реабілітаційних втручань, він був наслідком тої гідроцефалії. Знову ж, і навіть фізичні терапевти, ерготерапевти, які колись з такими пацієнтами вже працювали до і після оперативного втручання, вони вже самі чітко можуть сказати, що цей пацієнт дуже схожий на того, що в нас теж у нас був з такою проблемою, оскільки е, картина досить така, вже якщо ти її раз бачив, досить яскрава. Тому, відповідно, скерували пацієнтку, зупинили курс реабілітації, буквально побула у нас пацієнтка менше тижня. Скерували знову ж на консультацію нейрохірурга з тим, щоб е, провести оперативне лікування цієї гідроцефалії і встановити шунт, який е, дозволив би зняти цей надмірний тиск, внутрічерепний тиск, і е, щоб можна було далі займатися реабілітацією. Пацієнтку шостого лютого було вже госпіталізовано в нейрохірургічне відділення за місцем проживання, і вже восьмого лютого їй провели оперативне втручання. І, відповідно, знову ж, навіть самі родичі, які, з якими підтримували зв'язок, відмітили, що вже буквально на другий день після оперативного втручання навіть на лиці пацієнтка змінилась, вона стала жвавіша, почала швидше відкривати очі, реагувати і так далі. А зі слів родичів, коли нейрохірург підлаштував після проведення оперативного лікування цей шунт на, на ще нижчий тиск, тобто дозволив ще більшій кількості рідини відходити вільно з, з головного мозку, от, стан пацієнтки ще покращився. Оглянувши вже повторно пацієнтку, ми вже мали діло зовсім з іншою людиною, це вже був зовсім інший рівень свідомості, це вже було швидше відповіді на запитання. Так, ще залишалась загальна слабкість, зниження маси тіла, залишалась слабкість м'язів, залишався такий от помірний навіть тетрапарез, що не дозволяв пацієнтці навіть там вставати самостійно з ліжка і так далі. Але знову ж рівень свідомості був значно вищий, і ми вже розуміли, що проведене оперативне втручання однозначно змінило наш прогноз по реабілітації. І працюючи кожен день, ми відмічали, як буквально е, пацієнтка набирала активності, вона починала ходити спочатку з ходунками, потім з допоміжними засобами, з паличками, а потім могла ходити навіть і без допоміжних засобів, почала контролювати функцію тазових органів, значно збільшувався когнітивний рівень, покращувалась пам'ять, покращувався рівень самообслуговування і так далі. Тому і знову що характерно оте обмеження рухів, амплітуда рухів в суглобах, яку ми бачили, і нам вже здавалося, що це вже обмеження рухів необоротне, тобто що це вже наступили контрактури до оперативного втручання по гідроцефалії, їх не було зовсім видно вже після оперативного лікування. Тобто цей загальний тонус Вводив і лікарів, і реабілітологів в оману, що це вже наступили необоротні зміни. І ці б зміни наступили б, якби вчасно не була проведена це оперативне втручання, оскільки, на жаль, вже таких пацієнтів ми мали, коли вони звертались досить пізно на реабілітацію.
Дуже рада вас бачити. Дуже рада, що ви прийшли до мене самі, не на візку. А чому ви тут знаходитесь зараз в Рівному?
Тому що в мене тоді, я так зрозуміла, що інсульт.
Був.
Був інсульт, але я так, щоб конкретно я пам'ятала, я не пам'ятаю. Але дивлюся по своїй зовнішності, то видно, що то щось, щось воно було. Так.
Що ви не могли робити? Які у вас були труднощі після інсульту, коли ви до нас приїхали?
Ходити?
Ходити не могли.
Ходити не могла.
Що ще?
Тяжко мені було ходити.
Угу.
Е, ну, що я ще більше?
Себе могли обслуговувати?
Ні, я себе не обслуговувала, мені допомагали, того, що я трошки і боялася, ну і не було сил.
Угу. Угу.
Не було сил.
Що ви порадите людині, яка от перенесла інсульт, можливо, не пам'ятає, як це трапилося? Що би ви, яку ви пораду дали?
Ой, Боже. Це і ще раз займатися, тому що воно, це воно тут позаймався, ну а ти вже собі тут позаймався, ти вже знаєш більш-менш, що робити. І рух, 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 спорт, рух.
Так, це правильно.
Тому звертати увагу, запідозрювати, діагностувати, скеровувати на лікування до нейрохірургів і, відповідно, боротися з такими наслідками уражень головного мозку, як гідроцефалія, оскільки саме це ускладнення не дає далі пацієнтам відновлюватись, рухатись і призводить до тяжкої інвалідизації.